Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. У що вже не віриться, але це справдиться. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитеся. Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Чого саме стосується ситуація? Так, і що справдиться і як саме? Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Щоб досягнути того, чого ви бажаєте, ви маєте досвід, маєте мудрість, маєте захист і підтримку вищих сил і розумієте, що потрібно боротися за своє місце під сонцем, і ви готові боротися і досягати того, що ви бажаєте. Стосується це чи бізнесу, чи створення родини, родинних стосунків. Єдине, що у кожного своя ситуація, але те, що ви наповнені і ви бажаєте реалізовувати і реалізовуватися в подальшому, задіявши досвід, мудрість, ви бажаєте перейти на новий етап власного розвитку, ви бажаєте змінити своє життя і реалізуватись саме там, де ви вбачаєте на даний момент, де ви бажаєте реалізуватися. Родинні стосунки чи бізнес, власна реалізація, але незважаючи на ваші бажання, ви бажаєте отримати результат, наповнитися саме відчуттям задоволення від того, що ви досягли бажаного. Ви відчуваєте, що ви можете допомогти, ви можете надати, ви можете надати підтримку, знання, порадити. Саме тим, хто знаходиться в вашому оточенні, поділитися своїм досвідом. І саме ця внутрішня потреба дає вам можливості рухатись і діяти. Ви не вважаєте за потребу зупинятися на тому, чого ви вже досягли. У вас є, власне, ті плани, які ви бажаєте реалізувати, і є бачення саме тієї цілі, якої ви бажаєте досягнути.
Ситуація. У що вже не віриться, але це справдиться. Ну, того, що ви зможете побудувати родину або досягнути того, чого бажаєте. Ви розумієте, що в вашому оточенні є саме ті люди, які влаштовують вам перепони, які бажають за ваш рахунок покращувати власне своє життя, які спостерігають за вами, віртуозно досягають за ваш рахунок саме покращення в своєму житті, використовуючи вас або ваші знання. І ви вже не вірите про те, що ви покращите саме життя, тому що вам дуже важко було в певний період. Вони вам закривали шляхи і не давали можливості зробити вірний вибір. Міг бути негативний вплив на ментал. Морок. Чому саме не могли зробити вибір? Ну, або закривали шляхи, не давали вам можливості йти в нове починання, саме в те, чого ви бажали досягнути, в тому напрямку, в якому ви бажали рухатись і реалізовувати саме те, чого прагнули. А вам відкриють шляхи, вам нададуть можливість, а дані доброзичливі в лапках щури, вони не отримають саме того результату, якого прагнуть досягнути. Вони отримають подарунок від вищих сил. Вони не отримають саме тих змін, яких бажають досягнути, і не підуть в нове починання, в яке бажають піти. Вищі сили закриють їм шлях і можливість реалізувати саме те, чого вони прагнуть. Тому справдиться можливості йти в нове починання, відкриття шляхів, здобуття для себе в першу чергу розуміння, в якому напрямку і до якої цілі ви будете рухатись, щоб досягнути саме того, чого ви прагнете в своєму житті. А ви бажаєте стабільності, ви бажаєте реалізовуватись, реалізовувати власні плани і досягати того, чого ви прагнете, і допомагати саме тим, хто знаходиться в вашому близькому оточенні, і надавати їм можливості, підтримку, досягати саме тих цілей, яких вони бажають. Ви досвідчена і мудра людина, і ви турбуєтесь саме про тих, хто знаходиться в вашому близькому оточенні, тому що ви розумієте, що щоб досягти значних позитивних результатів і покращити загалом ситуацію в своєму житті, потрібно мати досвід, знання і мудрість. Ну, а не кожен і загалом Більшість не має ні досвіду, ні мудрості, або не робить висновки з того, що проходить. Тому ви є саме тією мудрою, авторитетною, досвідченою людиною, яка може допомогти подолати, викрити саме тих щурів, які є в житті інших людей і заважають досягати бажаної цілі. Дякую. У що вже не віриться, але це справдиться. Ваша сигніфікація. Вас зрадили. Лицемірно зрадили, але ви не впадаєте в паніку і навіть не бажаєте проявляти емоції. Ви прийняли чітке рішення, відсікли даних людей або оточення і рухаєтесь далі в іншому напрямку, закривши для себе історію з цими людьми, з цим оточенням або з тим партнером, з яким у вас були близькі стосунки, і дана людина зробила вибір зрадити, повести себе лицемірно по відношенню до вас, досягнути реалізації своїх планів за ваш рахунок. Ви вкладалися в дані партнерські стосунки, але вони не здобули того результату, на який ви були налаштовані. Дана людина шукала методи маніпулювати вами, щоб досягнути своїх результатів. Бажала використати вас як ресурсну людину. Партнер може бути в особистому житті кохана людина, яку ви вважали коханою. З вашого боку, так, це були бажання побудувати змістовні довгострокові стосунки, побудувати родину, можливо, досягнути благополуччя і достатку. І ви мали такі наміри. І, звичайно, вам прийшлось поставити крапку в спілкуванні з даною людиною, але вам надають інформацію про те, що це справдиться в вашому житті. Навіть якщо ви вважаєте, що на даний момент і ви не вірите, що це колись буде в вашому житті, то сонце засяє і ви отримаєте зустріч саме з тією самодостатньою жінкою, з якою ви будете на одній хвилі. І ви будете рухатись паралельно в одному і тому напрямку і до тієї ж цілі. Самодостатня, І якщо вона приймає рішення, то вона рухається в тому напрямку і до тієї цілі, якої бажає досягти. Про зраду після прийняття рішення дана людина навіть і не подумає в самі важкі хвилини, коли період випробувань в стосунках, дана людина є тією сильною, самодостатньою, яка підставить своє плече і не зрадить, які б труднощі не виникали в процесі і в стосунках з вами. Як би диявол не бажав маніпулювати вами за рахунок тієї, яка зрадила вас, але ви борець, ви та людина, яка проявляє силу волі й духу і рухається далі, незважаючи на те, як в той момент, коли ви здобуваєте розуміння, що вас зрадили, зрадили ваші почуття, приходиться закриватись, закриття серця на замок. Але це не говорить про те, що якщо ви здобудете для себе згодом розуміння того, що ви бажаєте в подальшому з партнеркою побудувати стосунки, то ви не будете себе поводити як самотній відлюдник, який вибрав шлях самотності. Ні, ви дасте собі шанс і дасте шанс тій людині, яка з'явиться в вашому житті, з якою ви забажаєте все ж таки спробувати. Ви самодостатні, і ви не вважаєте за потреби не надавати все ж таки людині можливість довести вам своє кохання, те, що почуття справжні, і що ви можете з даною людиною отримати саме той результат, якого ви бажаєте. Тому саме так ви розважлива, мудра, досвідчена людина, і ви досягнете того, що ви бажаєте, і вищі сили нададуть вам можливості і шанс зустріти саме ту самодостатню, сильну, цілеспрямовану, а сила її не в маніпуляціях, не в егоїзмі, а в тому, що якщо вона робить вибір, то вона рухається в напрямку, долаючи труднощі і незважаючи на те, які б моменти, які б ситуації не виникали на шляху, вона буде поруч, вона підтримає і допоможе подолати саме труднощі і буде взаємодіяти, щоб досягнути загальної цілі, побудувати саме ті стосунки, які ви будете прагнути побудувати і отримати той результат, якого ви забажаєте досягнути разом. Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі!